Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. В мене сьогодні на сніданок ось така каша, схожа на пшонну кашу, але білого кольору. Готується швидко, 5, 7, 8 хвилин і вона вже готова. Заливаєте водою, варите, помішуєте постійно, в кінці додаєте оливкову олію, сіль, спеції. Якщо виходить суха під час варки, то можна долити або кип'яченої гарячої води, або трошки молока. Ось така вийшла каша. Салат. Салат продається вже митий, в упаковках, готовий по пів кілограма, по кілограму, по фунту, різна вага. До складу цього салату <clears throat> увійшли, <clears throat> вибачте, різноманітні салати. Салат схожий на одеський кучерявий, на салат роса, на руколу, на шпінат, а то й був шпінат. Яблуко кришиться кубиками, цибуля кришиться теж, можна мілко, можна не дуже. Насіння додається, насіння соняшникове, лущене, сіль, спеції до салату в тій кількості, яка вам добре-добре смакує. Заправляти можна олією, олівковою олією, соняшниковою та й різними іншими. Тут вибір дуже великий. Інколи і не знаєш, що застосувати. Риба. Кусочки риби, звичайна біла риба. Жариться на оливковій олії або на рослинній олії. Це як вам до вподоби. Перетрушується перед жаркою філе в муці, борошні, додається сіль, спеції прямо в борошно. Розмішали. З одного боку поклали рибу сиру в це борошно зі спеціями, сіллю, потім з другого боку і кладете на сковороду. Сковорідку треба розігріти.
Трошки добавте на дно сковорідки рослинної олії. І коли вона вже нагріється, тоді викладайте вашу рибу. Буде смачно, її готувати довго не потрібно. Кілька хвилин, по 2-3 хвилини з кожного боку. І вона у вас уже не буде сирою. Можете додати соуси, ті, які вам добре смакують і які у вас є. Ну, от і все. Зустрінемось дуже скоро. Хай вам добре смакує. До завтра. До побачення.